Всім привіт, друзі, з вами я, Зак, і ми продовжуємо грати в Forager. Отже, в попередній серії ми зробили... Блін, ми зробили слизове кайло. Ось так. Тепер нам треба покласти наступну ціль, що ми маємо зробити сьогодні. Сьогодні в мене око впало на ось це, слизовий меч. І, можливо, ми відкриємо ще нові території. Тому давайте цим займемося прямо зараз. Не будемо якось затримуватися і почнемо зразу займатися цим всім. Давайте зразу щось подобуваємо. Щось позбираємо, ось так. Так, з'їсти, наприклад, все. І першим ділом давайте щось зробимо з нашим інвентарем, тому що це справді якийсь капець. Прям, ну от прям погляньте, ось що це таке? Взагалі прям фігня, фігня. Так. Ну, я, в принципі, вже відійшов повністю, тому буду потихесенько повертатися назад в роботу, в темп. Ось так. Тому так. Ой, скільки ж тут всього росте непотрібного для мене. От мене... Так. Ось що мене доволі сильно підбільшує, це іменно оці водорослі. Начебто от з'їв, хоп, якийсь інший предмет зразу тако вкидується. Так, давайте першим ділом подобуваємо дерево і щось схоже на вугілля. Тому що нам потрібно зробити це все. Так. Ну, в принципі. Я думаю, до речі, що нам потрібно відкривати, мабуть, ось цей острів першим. Хоч він навіть і дешевший. Ну, ясне діло, він дешевший першим ділом. Ну, а другим ділом просто чом би ні. Мені чомусь хочеться іменно його зразу відкрити. Тому так. Окей. Так. Угу. Опа. Забрали. Так, давайте й тут. Угу. Так. <gasps> Чого? Я аж перелякався, такий думаю, звідки? Наше кайло, воно доволі чудове. Але якби воно не добувало все за 4 удари, а хоча б за 3, тоді все було б взагалі прям шикарно, шикарненько. Опа.
Ну, от якраз то вбиває воно за 3 удара. Слаймів. Ні, не за 3, за 2 даже. А добуваємо ми аж за 4 удара. Це капець просто. Йолки-палки. За 4 удара добувати все. Це ж, блін. Це вмерти можна. Якщо настільки довго все добувати. Так, окей. Не будемо на це все зажалітися. Все рівно викон зробимо, покращимо. Можемо. Але лише потрібен час. Так, давайте зараз походимо. До речі, у нас уже 100 дерева. Нічого собі ми назбирали. Так, це чудово. Так, вугілля 17. Так, нам потрібно 19 злитків. Максимум 9. У нас заліза мало. Прикольно. Тоді тепер ми ганяємося за залізом. Так. Так. Ось так. Так. Ой-ой-ой. Ми швидко пересуваємося, до речі, прям дуже швидесенько так. Гасаємо, гасаємо прям по всьому. Так. Угу. Давайте поїмо. Угу. Так, все. Трішечки відновили собі все. Так. О, вугілля з'явилося. Залізо, золото. Це все нам потрібно. Тому давайте його добудемо. Так, так. Угу. Так. Угу. Угу. Давайте ще це добудемо. Пшеницю. Можливо, з неї можна буде щось робити. Цілковито можна. Дивлячись по прокачкам, то справді можна. О, аметист. У нас, до речі, ще один, і ми зможемо завершити одну річ, заповнити в куточку. Тут у нас якби то музей в попередній серії, яку ви зможете поглянути під цим відео. Краще всього переглянути її до того, як дивитися це відео. Так, ага. Ми повиходили там, побачили. Одним словом, там треба зібрати всі предмети. Всі предмети, які є в грі, якщо я не помиляюсь. Тому так.
Так що в нас тут уже слаймики якби то появляються. Ніч. Настає ніч. Це небезпечно. До речі, королівська сталь. Ого. Нічого собі. Так. Золоте кайло. А, тут нічого собі воно легесеньке. Золотий лук, до речі, теж. Стріли приносять монети при влучанні. Нічого собі. Тут це взагалі easy. Тут навіть нема що робити, а водяна. Паслін. Це щось таке цікаве, чого в мене не було. Так. Угу. За допомогою цього ми ремонтуємо. Ну, до речі, доволі легко. Мені здається, жук у банці, це легко. Можна буде зайнятися цим питанням. Але окей. Залізо. Нам треба 19 штучок. Оп, оп. Все, виконуємо. І в нас вже буде меч. А ще заодно в мене є? У мене є трішечки золота. Давайте це все переробимо в монети. Монет золотих багато не буває. Це точно. Ну і давайте добувайте дерево. Що я можу сказати? Так. Угу. Так. Тут у нас хто? А, яйце. Курка. Ну, курку ми залишимо таких страждань. Це ми викинемо. До речі, 114 золотої руди в нас. Це, хочу сказати, сильно. Так, о, давайте краще з'їмо. Це і це. Дати до панелі. До речі, знаєте, що я зрозумів? А у нас не з'являються кущі з ягодами. От що-що? Ну і у. Є. Хе. А я вже переживати хотів. Все, ми на місці. Так. Я вже справді став переживати з того, що цього нема. Ягід, якби тут такі думаю, а де вони, що вони, як вони. Це прям, ну, йолки-палки. Так, окей. Повертаємося до рубання дерева. Рубаємо. Так, ми рубаємо дерево. Рубимо. Так, все, ми можемо зробити меч. Давайте. Хоп. І розпочинаємо його крафт. Скоро мені... Опа! 15 рівень. Та ти що? Скоро мені стане розбиратися з ними все легше і легше. Можливо, за два удара. Мабуть. Мені так здається, що якраз то за два удара я буду з ними вже і розбиратися.
От прям щось мені тут прям так підказує, підказує. Прям як на вухо. Тако щось шепоче, шепоче, що от два удара і все. Не буде слайму. От прям-прям. Так, окей. Ну, поки що збираємо золото, залізо. І давайте задумаємося над тим, що у нас 287 монет. Але перед цим спорядження, навички. І що ж нам прокачати? Фабрики. Так, що таке плавлення? Печі і кузні. Це, до речі, чудово, я б сказав би. Виробництво. Це фабрики розблоковує нам. Фермерство. Млини. Видобуток. Мінерали. Це, мабуть, якраз оці кристали, аметисти, це все. От щось у нас тут нерівно, нерівно. Давайте, можливо, займемося цим. До речі, ми так і не зробили цей. Я забув, як він називається. Ринок. Так, ми не зробили ринок. Але давайте зробимо алхімію. От це просто. Це прокачка заради того, щоб просто йти в інше ремесло. От, ну, я не знаю, чи принесе вона нам якусь користь, чи ні, чи буду я користуватися, чи ні. Просто так, прокачка в якусь сторону. Де це воно? Магія, мабуть, так? Казани. Виробляє, виготовлює потужні зілля та бомби. Угу. Цікаво. Але у нас є ринок. А на ринку нам потрібна шкіра. До речі, середній цей 20 шкіри, йолки-палки. А там треба тільки лишень 5. Ну, блін. Корова. <clears throat> Так. Так. Оп. Тебе ніхто не бачив. Я тебе не бачив. І ще одна шкіра. А, блін. Чудово. Стривайте. Ви хочете. Я зрозумів. Я зрозумів прикол. Так. О, стоп, а чому лише. А, бо дві вже є. Так, закріплюємо. Опа! Меч! А, 1,5. А, ну завдає урону у великому. Задає великий радіус має, та блін. Що за. Тобто він так само їх буде вбивати. Що, really? Раз, два. А, ну. Блін. <laughs> Ха-ха-ха.
Він же ж так, він справді їх так само вбиває. Просто він не добуває же ж. А я думав, він там добувати буде. Ще мені, наприклад, якісь ось ці, що не за один удар також добуваються. Блін. Прогавив, виходить. Так, окей. Давайте цеглу. 7 штук. Мало. Вугілля. Робим. Багато. Робим, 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 робим. Отак от, думаю, 35 нам точно вистачить. Так, воно в мене є взагалі так. От тут обережно. От все. От тепер точно воно в мене буде збиратися. Так. Давайте поки що походимо. Так, так, так. Так, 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 так. О, до речі, гроші. Гроші. Дерево. Новий острів. Давайте. Купити. Обана. Що за... Так, тут мені якісь оці Ауч! Блін, капець. Так, ти хто? Ти дивовижний, і ми любимо тебе. Це великий бурак. Ти моя найулюбленіша людина за всю історію світу. Прекрасно. Дякую за комплімент. А якщо я... Ну, типу, ви бурячки, я їм. Ми зобов'язані стати найкращими друзями. А, точніше, як найшвидше. Ну, побачим, побачим. Та блін. Оп. Не знаю навіщо. Просто. Опа. Хоп, хоп. Тут поглянь. Не встиг я вилізти, а тут мені вже тикають. Так, все, до речі. Скільки це нам? 13 штучок. 13 штучок, і ми зробимо ринок. Це буде вже цікаво. Так, інвентар заповнений. А матіті. З вами, з цими інвентарами, все заповнене. Що ж робити? Так. Угу. Так, так, так. Ось так. Ну, потрібно добувати, тому що треба.
І потрібно буде думати, що це нам далі робити. Тобто, золотий меч. До речі, знову ж таки, доволі легко. Нічого складного. Як я помічаю. Мені здалось, там прям щось складне-складне буде, а воно, ну, взагалі прям легесеньке. Легесенько все робиться. Опа, смарагдик. Смарагдик — це добре. Так, окей. Добуваємо дерево. Тому що потрібна річ. Завжди стане у пригоді. Так. Цегла, все є. Ой, не те. Економіка. Ринок. Ох, йошкін кіт, то воно гігантське. А ну тут того. Хопа. О! О, то тут можна щось продавати. А ну. По одному пісок у нас коштує. По одному це. Так, от що мені не потрібно? От пшениця. Ось так. Що мені ще не потрібно? Ось так. Що мені. От не потрібно мені так багато ниток. Ось так. Якір 200 монет. Ти що? О, то це ми зможемо ще один відкрити. А ну давайте. То це ми не то, що зможемо, ми навіть це ой можемо придбати. До речі, мені здається, було б краще його придбати. Але. Окей. Бляха-муха. Та що це? Вони якісь. Так, а ну. На нас тут напасти хотіли. Але пожаліли, як я розумію. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а хпшок то мало. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Оп, оп. Так, все. А от хпшок то мало. Так, давайте тоді стріли наробимо зараз. Ось так, от 20 стріл. О, знову ж таки якір. Давайте його продамо. Продали. Так. Лікувальне зілля. Опа. От і все. Полікувалися. Так, окей. Якісь такі цікаві, знову ж таки, ці. Давайте, не знаю. Залізо подобуваємо. Позбираємо. Знову смарагд. Прикол. Прям, бачу, смарагдами мене прям хочуть закидати, так? Так. Потрібно.
Отримуй. Ось так. Ой, курка, я тебе не хотів. Ну, я, до речі, майже їх з ними розбираюсь. Так. І що це? Знову ж таки якась, не знаю, загадка. Ні. Еть. Ух йо! Це капець. Так, а ну давайте. Такого. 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 Я не розумію просто, що це за символи. Так, на чому взагалі-то мав би користуватися, але окей. Ні. Не йде. А якщо такого? Теж не йде. А якщо тако? Я не розумію просто, що це може бути. Теж не йде. Окей. Не йде, ті не йде. Ну тут, скоріше всього, знову ж таки, має з'явитися цей, як він, скриня ця така велика. Так, стріли. Так. Окей. Економіка, це ми можемо прибрати вже. І давайте далі постараємося зайнятися, не знаю чим. Мабуть, будемо відкривати ці, знову ж таки, землі. Так. Отже, що ми тут маємо? Ми маємо загадку. І ми маємо острів з якимось... Ой, з цим поганцем. І з бурачком. Так. Ну, це цікаво. Це цікаво. Окей. Що я можу сказати? На цьому ми будемо закінчувати вже нашу серію. Серія пройшла доволі так рухливо. Ми відкрили два... Так, осторожно, обережно. Ми відкрили два островка. Острова. І зробили ринок, в якому ми можемо продавати непотрібне. Правильно, правильно. Насіння ягід, до речі, можемо купити. Поки що не потрібно. Какашки по 2 гривні. Окей, по 2 монети. Слиз також можемо продавати. Одним словом, заробляємо. Можна і не тратити золото, просто взяти і продавати. В принципі, чудово. Окей. В принципі. Тоді з вами був я, Зак. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. <clears throat> Всім до побачення!